Доброго дня, любі мої глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь. Хто не підписаний на мій канал, підпишіться, відразу поставте вподобайку, щоб не забути. І давайте розпочнемо. Сьогодні я хотіла поговорити з вами, потеревенити на тему взагалі колекціонування. Про своє колекціонування хочу сказати, які в мене зараз виникли проблеми, які, можливо, помилки в мене є. А спочатку хочу вам розповісти про оці новинки, які ви бачите. Новинки в мою колекцію вінтажної парфюмерії. Швиденько я розкажу, а потім перейдемо на іншу трішечки тематику. Нещодавно я купила майже одним лотом оці всі флакончики, оці всі парфуми. Тут у мене є одеколони, три одеколона. Перший одеколон це називається ось Роза Троянда. Більше половини тут самого одеколону. Гарний також аромат. Потім маленький ось одеколон називається Лісова казка. Це з набору Лісова казка. Це виробництво Миколаївська фабрика. І ось такий, дивіться, який гарний флакончик. Це також одеколон. Називається Білий бузок. Дуже гарний одеколон, в гарному зберігся стані. Притерта скляна така красива кришечка. Навіть збереглася наклеєчка. І тут є частина самого одеколону. Також я купила в цьому лоті ось таке масло для волосся. Дуже старенький флакончик, така наклеєчка з дівчиною. Виробництво Рига. Тут є навіть така пробкова кришечка, яку я трогати не буду, так і буде у мене зберігатися в колекції в такому вигляді. І також я придбала парфуми. Парфуми називаються «Золушка», майже повний флакончик, в рідній упаковці, ось рідна коробочка така гарненька, трішки така пошарпана, ну нічого, може я її трішки відновлю. Це у нас виробництво Північне сяйво. І також я придбала ось такий флакончик. Флакончик виробництво Чехословаччина. Таких флакончиків трапляється дуже багато, але от в рідній коробочці я бачу вперше. Я не знаю, може ви бачили, пишіть. Ось така пластикова кришечка. Ну так, трішки воно в поганому стані. Зараз я достану сам флакончик. Ось такий флакончик.
Із зеленого малахітового скла, така золотиста гарненька кришечка. І прикрашає цей флакончик ось така камея. З перламутра зроблена, але я ще точно не знаю, чи це скло, чи, ну, все-таки, мабуть, це скло, не пластик. Кришечка відкручується, там всередині є така скляна паличка, але вона відпала. І дуже такий приємний стійкий аромат. Незважаючи на те, що флакончик він пустий, але він зберіг отой дуже приємний аромат і дуже стійкий. Ось така коробочка. Так, такі покупочки в мене були. Зараз я буду розказувати про своє колекціонування на фоні цих парфумів. Ви дивіться, насолоджуйтесь і слухайте те, що я буду теревеняти вам. Мені було таке запитання в коментарях. Який у вас зараз пріоритет колекціонування? Парфумів чи все-таки посуду? Я хочу сказати, що посудом я як і займалася, як і колекціонувала, так і колекціоную зараз. Але, можна сказати, я перейшла на інший рівень. Посуд я намагаюся зараз покупати більш такий старовинний. Це 20-ті, 30-ті роки, 50-ті роки. Якщо щось таке цікавеньке, то навіть і 60-ті роки. Але 70-ті, 80-ті, 90-ті, тим паче, мене якось уже мало цікавлять. Не знаю, в мене вже, я якось перейшла вже на другий рівень і того, що було раніше, що мені все подобалось, я все покупала, завалювала полки свої, шкафи. Цього вже немає. Я багато чого продала, і зараз я намагаюся придбавати більш такі старенькі предмети. Але це, я вам скажу, дуже складно зараз. Таких предметів зустрічається все менше і менше, а ціни на них все більші і більші. Ціни на них уже в тисячах гривень. І це дозволити собі не кожен може, так само і я. Намагаюсь вишукувати, звичайно, дешевше.
Я живу у селищі, в нас немає, на жаль, барахолки. Барахолки вони виручають в такій справі. Можливо, в мене буде нагода, і я буду в Києві, то там походжу по барахолках, може, щось собі і придбаю. Але я колекціонування не припиняю. Я посуд збираю, але більш такий цікавий, більш такий старовинний. З приводу флаконів і парфумів. Флакончики вінтажні я збирала дуже давно. Ще з 2015 році я почала збирати флакони, але я більш збирала пусті флакони. Вони в мене і до сих пір деякі зберіглися. Зараз я намагаюся купляти флакони з парфумами. Навіть якщо там декілька крапель на денці, я також їх купляю. Мені вони подобаються, я хочу насолодитися цим ароматом, поносити, або просто вони в мене стоять в колекції. У мене канал «Старовинні дрібнички» називаються, любі мої. І тому я збираю також, і ви знаєте, і статуетки фарфорові, і ялинкові прикраси вінтажні, які більш до Нового року я показую свої колекції ближче до Нового року. Мені також подобаються всілякі жіночі дрібнички, це і прикраси, і сумочки, і, звичайно, аромати. Але і хочеться мені з вами цим всім поділитися. Але, ви знаєте, якщо в Ютубі міняєш тему канала, міняєш контент, то Ютубу це не подобається. Так працюють алгоритми, що це відео не рекомендується, воно не кидається в рекомендовані, бо Ютуб не знає, кому його рекомендувати. Я випускала відео весь час посуд, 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 барахолка з посудом. І тут я випускаю відео на нову тематику парфумів. І відео це не попадає в рекомендовані. І в результаті переглядів нуль. І це не тому, що ця тематика не подобається, що це не хочуть дивитися. Просто це відео глядачі не бачать, воно не попадає в рекомендовані. Отакі є проблеми в цьому. Відкрити новий канал – це також якісь проблеми. Це потрібен час, щоб набрати тих глядачів, набрати ту першу 1000 підписників. Це все, якби, це все проблематично. Ну, що я хочу вам сказати, що я буду намагатися випускати відео, в яких перша частина це буде посуд, а в кінці, якщо у мене будуть новинки парфумерії, я буду в кінці показувати парфуми або флакончики. Я так планую.
Я так планую, а як в мене в подальшому складеться, я не знаю. Хочу почути від вас вашої думки щодо мого колекціонування, вашого колекціонування. Також хочу знати, чи є в мене глядачі, які збирають вінтажну парфумерію, яку вони парфюмерію збирають. Поділіться, будь ласка, зі мною. Ну, ось такі сьогодні роздуми, теревені у мене з вами були. Так що хочу почути вашої думки. Пишіть в коментарях. Хто не підписаний, ще раз хочу вас попросити підписатися. Не забудьте поставити вподобаєчку, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Думаю, що все-таки відео будуть. Так що заходьте на мій канал. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока. Дякую за перегляд.